WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Тренування максимально просте, підійде як новачкам, так і тим, хто вже давно тренується. Всі вправи треба робити по 5 разів, без відпочинку. Показую ідеальний варіант цього тренування. Перша вправа – це виходи на перекладині на 2. І всі вправи без відпочинку маю на увазі, це не відпочиваючи між кожною вправою ні секунди, одразу одну за іншою, таких 8 вправ повністю все тренування. Якщо вам потрібно буде відпочивати 10 секунд, 20 або навіть цілу хвилину, до 3 хвилин не більше відпочивайте між кожним підходом і робіть наступний підхід. Наступний, до речі, другий підхід – це підтягування звичайним хватом на ширині плечей на перекладині, після чого віджимання від перекладини широким хватом, не дуже широким, але ширше, ніж на ширині плечей. У кожного свої ширини плечі, то вибирайте таку ширину, яка буде вам зручна. І це вправи, які, в принципі, додаються до одної вправи, яка є першою. Це віджимання від перекладини. До речі, наступна вправа – такі віджимання тільки зворотнім хватом, нижнім, плюс підтягування на перекладині. Тобто вихід на дві складається з цих двох вправ. Тому першою вправою йде складніше, потім трішки легші, легші, легші. І, в принципі, вони всі майже одинакові по складності. Але ті ж самі м'язи прокачуються. Поки робляться підтягування, прокачуються м'язи спини, поки відпочиває грудна м'язова клітка, то тоді відпочивати можуть вже м'язи спини, коли робляться віджимання. Наступний підхід – це підтягування зворотнім хватом, теж на такій ж самій ширині приблизно. І після цього підтягування звичайні, такі ж за шириною не широкі, не вузькі, але уже з затягнутими ногами, зігнутими в колінах до грудей. Це дивні підтягування, можливо, для когось, але вони по-своєму є ефективними, тому що тоді вага тіла трошки балансується по-іншому, ніж звичайними підтягуваннями, підтягуючись підтягування робити, роблячи підтягування. Хто робить підтягування. Тобто, думаю, це зрозуміло. Наступний підхід – це віджимання від перекладини широким хватом. Краще всього, звичайно, що якщо у вас буде перекладина не дуже висока, де буде зручно запригувати в віджимання від перекладини з підтягування, або робити треба вихід на 3, або якимось іншим чином вилазити на перекладину, кому як зручніше. Після чого такі ж віджимання, тільки зворотнім нижнім хватом. І всі ці варіації віджимання підтягувань – це, в принципі, є вихід на дві з двох частин складова двох вправ. Тому це тренування в більшій мірі виходів на дві, грудей, спини, рук, торсу.
Тобто всього тіла, і зазвичай на перекладині краще всього для того, щоб прокачати спину, груди, руки, біцепси, трицепси і всі інші м'язи, то якраз виходи на дві потрібно робити. Для того, щоб виходи на дві додати ще іншими вправами, робити треба якраз ці вправи, які в сьогоднішньому тренуванні. Показав вам ідеальний варіант в стилі своєї програми тренувань WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це тренування без відпочинку на перекладині брусах і в домашніх умовах по відеоінструкціям на сайті www.workoutadama.com. Уже більше 5 років продаються програми тренувань, і зараз вирішив їх всіх вам загрузити в інтернет для того, щоб ви змогли тренуватися, але вони, звичайно, що коштують грошей. Тому збирається збір на банку Монобанка 232 тисячі гривень. Як тільки повністю вся сума буде назбирана, то тоді загружу вам вільний доступ програми тренувань, які вже давним-давно загружені, тільки потрібно закінчити повністю всю ціль. Тому долучайтесь до збору, посилання під відео, качайте свої м'язи зі мною, з найкращими, по-моєму, тренуваннями взагалі своєю вагою тіла в інтернеті. У мене є свої рекорди, базові, якраз це базові тренування для того, щоб розвивати силу, витривалість та прокачувати м'язи як в домашніх умовах, так і на перекладині брусах, тренуючись своєю вагою тіла. Тому будете задоволені 100%. Всім щасти в тренуваннях. Пока!